Про поранення можу розказати.
Будь ласка, якщо вам не боляче, не важко.
Ні, не важко, це вже якось, ну, пройдена історія. Вона.
Під час боїв у Бахмуті у складі групи швидкого реагування під час евакуації пораненого побратима Іван і сам отримав поранення – травматичну ампутацію стопи.
Успішно добралися, положили хлопця на ноші, успішно вийшли з-під снайпера. І вже коли несучи його через частний сектор Бахмута, тобто просто несучи його на ношах, я наступив на міну ліпісток. Почув вибух, відчув, що <laughs> щось там не то. Ну, в принципі, зразу побачив травму, покликав побратима, він наклав мені турнікет, передав по рації про поранення. Не основна, бо на початку повномасштабної це
Зібраність і чіткий алгоритм дій у тому бою їм зберегли життя, але моральна травма, зізнається, досі дає про себе знати.
все хочеться якогось такого спокою і не, щоб ніхто не трогав. Таке трохи є. Так, ну, деколи хвилями накатує.
Ті бійці, які повертаються додому з пораненнями, насамперед мають відновитися фізично, а також загоїти невидимі рани, прийняти інший вигляд свого тіла, позбутися страхів перед новими реаліями життя. Аби допомогти їм у цьому, 2 роки тому у Тернополі в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи Олени Зеленської на базі Тернопільської клінічної психоневрологічної лікарні відкрили Центр ментального здоров'я. Хоча його фахівці працюють з військовослужбовцями ще з 2014-го. Людям, які побували у пеклі війни, кажуть, важливе насамперед відчуття безпеки і довіри.
Треба створити безпечне середовище, перш за все, психологічне, так? Щоб не налякати людину. От, бо люди досі бояться. Їм не страшно від думки, що доведеться звернутися до спеціаліста такого профілю.
Очільник Центру ментального здоров'я переконаний, що в умовах війни консультації психолога потребує кожен. Ознаки, які мають насторожити рідних і дати розуміння, що після повернення їхній герой потребує психологічної реабілітації. Це панічні атаки, нічні кошмари, повторні спогади, так званий посттравматичний стресовий розлад. Відстороненість, відсутність бажання взаємодіяти з людьми. Небажання повертатись до професійної діяльності чи освоювати щось нове. Нерегулярний сон, втрата апетиту або переїдання. Появи агресії, спалахи гніву, дратівливість. Військовослужбовцям за допомогою варто звернутися до сімейного лікаря. За необхідності їх спрямують у центр ментального здоров'я. Тут вони взаємодіятимуть з психологами, їм можуть призначити медикаментозне лікування або спрямують пацієнта у стаціонар. Комусь достатньо індивідуальних чи групових занять з психологом, а хтось потребує серйозного і довготривалого лікування.
Спочатку, тобто всі кризові стани, які загрожують там, ми лікуємо кризові стани, а тоді вже, коли людина готова до психотерапії, як людини нічого не турбує, соматично вона не обтяжена, тоді рекомендується звертатися, підбираємо, пробуємо. Комусь підходить ароматерапія, комусь краще музикотерапія, а хтось і на mindfulness ходить. Це все індивідуально. Тобто треба також підлаштовуватися під людей, відчути запит людини, що її буде близько до душі. Хтось любить більше малювати, а хтось слухати музику.
Вони приходять з недовірою. Вони придивляються перші декілька днів, вони придивляються до лікаря, вони не довіряють, що їм хтось може повірити і війти в їх стан. А вже через деякий час вони бачать наше відношення, тому що ми також з подякою до військовослужбовців ставимося, вони відкриваються. І вони вже тоді серед своїх знайомих, побратимів, вони вже можуть розказати, що це не так страшно звернутися до психіатра.
Спочатку вони мають себе відчувати повноцінними людьми. Тобто люди розположують до себе. Тобто, якщо людина активно спілкується і так далі, на жодні дефекти ніхто не буде звертати уваги. Тобто не треба не закритися в собі, треба відкритися світові, відкритися людям, і люди потягнуться.
У французьких колег фахівці з Тернополя перейняли практичний медитативний метод подолання різних видів стресу mindfulness, який допомагає легше переносити хронічний біль і значно полегшує психосоматичні розлади.
Практика mindfulness – це є усвідомлена медитація, тобто усвідомленість, наповненість своїх думок, щоб зв'язати себе, своє тіло, свої думки, все разом і бути в гармонії з собою.
Залучити внутрішні ресурси організму для активного та продуктивного життя допомагає ароматерапія.
У них основна проблема – вони не сплять через те, що вони, як пояснюють мені, коли йде тиша, значить має бути обстріл. Тут створені умови, немає тиші, тому що йде аромат і музичний супровід, він відволікає, вони в безпеці. Так як наша пам'ять завжди з'єднана з любим ароматом, то це йде концентрація уваги. Ми покращуємо пам'ять за рахунок концентрації уваги. Людина внюхає і є свої асоціації. В когось це домашня випічка, в когось це квіти. Вони засинають і говорять, я був в лісі, я був на морі, а я згадав дитинство. А я згадав, як там бабця напекла пиріжків. І це приємно, тому що кожна емоція позитивна, вона повертає нас в те безтурботне життя. Коли ми були щасливі, без різних зривів, без війни. Без війни, оце основне. І це є, люди повернуться з війни, війна закінчиться, і треба, щоб їхнє життя було таке, як до війни, щоб вони не залишалися на війні. Це основне, і ми працюємо в тому напрямку.